Отже, сьогодні поговоримо про одну критичну, але, знаєте, часто недооцінену вразливість російської інфраструктури. Цей аналіз, по суті, показує, як фундаментальні слабкості її енергосистеми відкривають абсолютно унікальне стратегічне вікно. Загальноприйняте уявлення про Росію як про стійку енергетичну державу – це не просто помилка. Це, по суті, глибоко вкорінена стратегічна ілюзія. І зараз ми її розберемо, як то кажуть, по кісточках.
Гаразд, давайте одразу до суті. Весь цей аналіз будується на одному простому контрасті. З одного боку, існує міф про таку собі монолітну, загартовану ще з радянських часів мережу. А з іншого є реальність. А в реальності все зовсім інакше. Система крихка, надзвичайно централізована і, що найголовніше, критично залежна.
Розумієте, Росія намагалася модернізувати свою енергосистему, начепивши західні технології на стару радянську основу. Але замість того, щоб її посилити, вони створили такий собі небезпечний гібрид. І цей гібрид породив нові абсолютно фатальні залежності, які стали ахілесовою п'ятою всієї системи. А тепер до конкретики. В центрі нашої уваги Московське енергетичне кільце. І це не просто якась інфраструктура. Ні, це політичний та економічний нерв усієї федерації. І, як виявляється, саме тут і ховається її головна слабкість. Просто погляньмо на карту. Енергопостачання Москви – це не якась там розгалужена, диверсифікована мережа. Навпаки, все сконцентровано в кількох ключових вузлах. І разом вони утворюють, по суті, єдину точку відмови. Саме така централізація і є головним фактором ризику. Що тут справді важливо, так це конкретні назви. Підстанції Чагіно, Очаково і Западна. Запам'ятайте їх. Це по факту три головні шлюзи, через які живиться вся Москва. Втрата навіть одного з них – це вже критично, а одночасний вивід з ладу всіх трьох – це гарантований каскадний колапс.
А ось і візуальне підтвердження. Щоб було зрозуміло, ми говоримо не про якісь абстрактні точки на карті. Ми говоримо про цілком реальне фізичне обладнання. Це великі силові трансформатори, або скорочено ВСТ. Саме вони є серцем цих підстанцій, і саме вони є головною фізичною вразливістю всієї системи.
І знаєте, якщо хтось думає, що це все лише теорія, то історія вже провела для нас експеримент. Згадаймо блекаут у Москві у 2005 році. Все почалося з відмови одного єдиного трансформатора на підстанції Чагіно, а призвело до каскадного колапсу, який зачепив мільйони людей. Це незаперечний історичний доказ того, наскільки ця система крихка.
Але сама по собі вразливість мережі – це лише півсправи. Друга і, можливо, навіть більш важлива проблема – це атрофована російська промислова база. І чому це так важливо? А тому, що саме вона робить будь-яке швидке відновлення після удару, практично неможливим.
Давайте просто пройдемося по ланцюжку цих стратегічних прорахунків. Крок перший. Вони втратили ключового виробника – український «Запоріжтрансформатор». Крок другий – зробили ставку на спільні підприємства з західними гігантами. Крок третій – вдарили санкції і відрізали доступ до технологій. І який результат? Повна неспроможність власної промисловості.
І ось що це означає на практиці у реальному житті. Цей слайд насправді чудово ілюструє суть проблеми. Росія просто не може виробляти ключові компоненти для цих трансформаторів: спеціальна електротехнічна сталь, високовольтні вводи, перемикачі під навантаженням – усе це імпорт. Без них зібрати новий великий трансформатор неможливо. Крапка.
А якщо говорити про їхнє власне виробництво, то воно, по суті, зводиться до двох компаній – «Свель» та «Ерсо». І це робить їх не просто заводами, а стратегічними цілями другого ешелону. Назвемо їх умовно «цільовий набір бета». Удар по них не просто зашкодить, він паралізує будь-які спроби відновлення. І ось ми підходимо до ключового стратегічного висновку. Якщо поєднати удар по підстанціях з одночасним ударом по цих заводах, то термін заміни критичного обладнання кардинально змінюється. Він переходить з категорії «роки» в категорію «невизначеність». І всі ці елементи складаються в єдину операційну концепцію. Концепцію, що дозволяє синергетично використати обидві вразливості – і інфраструктурну, і промислову. І мета тут – досягти не просто тимчасового блекауту, а перманентного колапсу системи.
І що найцікавіше, доктринальне підтвердження всієї цієї концепції надала сама Росія. Їхня ж кампанія ударів по українській енергосистемі у 2022-2023 роках стала таким собі розетським каменем. Вона чітко показала, що саме великі силові трансформатори росіяни вважають справжнім центром тяжіння будь-якої енергомережі.
Якщо говорити простіше, то, атакуючи українські ВСТ, Росія, по суті, написала зізнання. Вона мимоволі показала, де знаходиться її власна найбільша вразливість. Їхня стратегія проти нас – це дзеркало, в якому чітко видно слабкість їхньої власної системи.
Таким чином, операція набуває форми двохкомпонентного удару. Удар альфа – це виведення з ладу ключових трансформаторів на підстанціях П1, про які ми вже говорили. І одночасно з цим удар бета – нейтралізація виробничих потужностей на заводах СВЕЛ та ЕРСО. Разом вони створюють ситуацію, з якої просто немає виходу.
Такий підхід створює те, що в цьому аналізі називається нерозв'язним рівнянням. І ось чому. Удар альфа миттєво створює величезний шалений попит на нові трансформатори, а удар бета в той самий момент зводить пропозицію цих трансформаторів до нуля. Попит злітає до небес, пропозиція падає до нуля. Це рівняння не має розв'язку.
Добре, але чи є якісь шляхи для відновлення? Очевидний контраргумент – допомога з боку Китаю. Давайте розберемо, наскільки це взагалі реально. А також подивимось, якими будуть наслідки, якщо відновлення так і не відбудеться вчасно.
Отже, ключове питання – чи може Китай виступити таким собі рятівником і швидко надати Росії потрібне обладнання?
Ну, якщо коротко, ні. Принаймні не в ті терміни, які мають значення. Існує три головні бар'єри – технічний, логістичний і політичний. Різні стандарти обладнання, різна ширина залізничної колії, що ускладнює логістику, і, звичайно, величезний ризик вторинних санкцій. Все це робить швидку допомогу з Китаю практично нереальною.
А терміни тут абсолютно критичні. Ми говоримо про вікно у 48-72 години. Це та межа, за якою наслідки блекауту, особливо в зимовий період, стають незворотними.
Це підводить нас до поняття, яке називають горизонтом замерзання. Уявіть, мінусова температура, немає електрики, зупиняються насоси центрального опалення. Вода в трубах замерзає, розриває їх, і цілі житлові квартали стають непридатними для життя. Це не просто незручність, це гуманітарна катастрофа і перспектива масового внутрішнього переміщення населення. Отже, який висновок? Російська держава дуже старанно проєктує образ такої собі невразливої фортеці, але її електрична інфраструктура – це класичний колос на глиняних ногах, фундаментально крихка система, яка ховає свою слабкість за фасадом енергетичної наддержави. І ця слабкість є абсолютно стратегічною.